Ми зараз заходимо в кабінет двадцять чотири виконав Дарницької виконавчої служби міста Києва, де знаходиться пан Заєць, якого ми вже намагаємося близько тридцяти хвилин запросити до свого робочого місця. Пане Заєць, ви підете на своє робоче місце чи ні?
Зачекайте. Звичайно, підемо.
Будь ласка, приймайте громадян, ви і так мало приймаєте.
Давайте я ще підскажу вам туди, якщо собираєте. Я зрозумів вас.
Па- Пане Заєць, пане Заєць, ось даний чиновник закрився, ховається і бігає, як заєць по полю.
Хто з вас закрився?
Ось.
Ведіть себе пристойно, бо я зараз викличу міліцію.
Я повторюю, будь ласка, викликайте поліцію, будь ласка, ви дзвоніть.
Я зараз викличу. Добре.
Ви будете приймати чи ні?
Я зараз міліцію визову за вашу непристойну поведінку.
Будь ласка, ми все знімаємо. Ми, ми все знімаємо.
Це вам не цирк.
Будь ласка, ви прийдете приймати людей чи ні?
Та що ви? Давайте, визивайте поліцію.
Ви будете приймати?
Я зараз поліцію звичайно буду приймати.
Будете приймати чи ні? Будь ласка, ми чекаємо на вас близько тридцяти хвилин. Будь ласка, ми хочемо зафіксувати цей випадок.
Що ви хочете зафіксувати?
Про те, що ви не на робочому місці не приймаєте громадян.
Я на робочому місці.
Не на робочому, ваш кабінет там. Будь ласка, підіть.
А я підскажу про цю систему.
Ану, скажіть, будь ласка, скажіть.
Я такого бардака не зустрічав, як тут.
Бардаку не бачили, ну. Ну так ви ж не дивуйтеся, тут заєць же ж, прийшов заєць, заєць прийшов.
Зачекайте, будь ласка, не ламайте, будь ласка, двері в кабінеті.
Я не ламаю, ви підете на робоче місце чи ні?
Ідіть, чек... Що ви хочете від...
Ви підете на робоче місце?
Що ви від мене хочете?
Ви піде... Я від вас щось хочу.
Ну, говоріть.
Я хочу, щоб ви виконували свої обов'язки.
Я їх виконую.
Я бачу, що ви збираєте чергу.
Яку чергу?
Чи ви хочете, щоб ми якось віддячили вам за те, що ви працюєте, виконуєте свої прямі обов'язки?
Мені держава платить заробітну плату.
Ви вже, ми вже написали на одного, який вимагав кошти. Сподіваємося на об'єктивне розслідування нашого звернення.
Говоріть, будь ласка, які у вас проблеми є, з якої,
Значить, зараз ми знаходимося в кабінеті начальника Дарницької виконавчої служби міста Києва і задаємо йому питання.
з якої причини?
Скажіть, будь ласка, нами було надіслано два звернення на електронну пошту. Впродовж тижня ми, впродовж тижня ми не можемо зрозуміти, чи зареєстроване це звернення, чи не зареєстроване.
Покажіть, будь ласка. Ви його реєстрували, якщо ви реєстрували, тоді значить воно зареєстровано.
Електронною поштою, електронною поштою. Також є людина, яка за це відповідає. Як сказали нам в Головному управлінні юстиції міста Києва, у вас є Синяєва. Синяєва відповідає за...
Синяєвої у нас такої немає, вона не працює.
Не працює.
І ніколи не було такого співробітника в нашій службі.
Не працює.
Я не знаю, за кого ви говорите.
Синяєва. Так, Луніна. Працює у вас?
Луні у нас також не працює.
Дивно. А хто вас реєструє електронні звернення? Які надходять на адресу, які вказані на сайті.
Електронні звернення?
Так. Ви перший раз про це чуєте, так?
Зараз з'ясую. Ні, не перший раз чую.
Ну що ж, начальник Дарницької виконавчої служби, е, начальник говорив, що нема Синявська, зараз вже Синявська реєструє.
Синявська реєструє. Синявська реєструє. А Синяєвої такої немає. Синяєвої не... Синявська є, а Синяєвої немає.
Синявська реєструє.
Що вам потрібно дізнатися?
Давайте, будь ласка, чому впродовж тижня ми не можемо зрозуміти, чому не реєструється звернення?
Скажіть, будь ласка. Давай.
Також оці два звернення чи є зареєстровані, чи це ховається в зв'язку з тим, що в нас зроблено?
Зараз подивимось. Е, дивіться, е, давайте конкретно. Якщо е, було звернення, значить ми на нього відреагуємо.
Є звернення два.
Не турбуйтесь, будь ласка.
Будь ласка, ми, як це нам не турбуватися? Нам треба зрозуміти.
Ви можете...
Так ви скажете, зареєстровані ці звернення чи ні?
Звичайно, скажу. Зачекайте мене тільки тут не ходіть.
Давайте, ми йдемо з вами. Я з вами йду.
Да ви за мною.
Вибачте, ми за вами будемо ходити. Зараз ми йдемо за начальником паном Зайцем, який, я ще раз повторюю, не підвищуйте голос, будь ласка.
Ви за мною не будете ходити. Не порушуйте громадський порядок. А я вам ще раз говорю. А я до вас і не підвищував.
Шановний начальник виконавчої служби, ми за вами йдемо, щоб довідатися. Протягом тижня ми не можемо довідатися. Продовж тижня.
Вже зареєстрували?
Ось. Продовж тижня на електронну пошту надіслано.
Так а можливо, ви, а можливо, ви нічого не реєстрували?
Ми на електронну пошту надіслали.
Можливо, не надіслали?
Ви ж... Ми надіслали на електронну пошту, все вказано. Ось. Хто реєструє у вас електронну пошту? Пане Заєць, пане Заєць, ви так швидко не бігайте. Пане Заєць, ви так швидко не бігайте, ми розуміємо, що ви швидко бігаєте. Що у вас <clears throat> прізвище Заєць, і ми просто не встигаємо за вами бігати. Пане Заєць, ви скажете, хто, хто, будь ласка, скажіть, хто реєструє електронні звернення?
Я зараз ви... Зачекайте, будь ласка.
Будь ласка, пане Заєць.
Зачекайте, будь ласка. Не порушуйте громадський порядок.
Пане Заєць, скажіть, будь ласка, викликайте.
Я визиваю поліцію.
Будь ласка, жодних проблем.
О, да, с удовольствием.
Давайте, пане Заєць, будь ласка, надайте чітку відповідь, хто реєструє електронні звернення.
Подивіться, ви зареєстрували?
Начальник мовчить. В присутності цієї величезної черги, от, це знущання з людей. Ось люди стоять мовчки понад півтора години. Є одна людина, яка не хоче зніматися, це є на це поважні причини. Я сподіваюся, ось, а ця велика черга стоїть і начальник ось так організовує роботу. Пане Заєць,
Білокур реєструє заяву.
Білокур, зареєстровані ці звернення?
От на ваше, зап- на ваше запитання,
Звернення зареєстровані?
звичайно, якщо вони є там, можливо, зареєструють.
Так ви не знаєте, чи є звернення.
Якщо ви подавали,
Значить, електронною поштою надіслано електронні звернення.
зачекайте, це ваші заяви.
Наші заяви. Ви можете сказати, є вони зареєстровані чи ні?
Так візьміть їх, будь ласка. Зараз подивимося.
Близько десь двадцяти хвилин ви не можете сказати на таке просте відповідь.
Так дайте мені не бігати за мною, за мною з цим телефоном, я вам скажу.
Близько тридцяти хвилин змушені бігати за начальником виконавчої служби, який бігає, ховається від людей.
Давайте, я визиваю міліцію, я вам чесно говорю.
Та викликайте, та що ви мене?
Ви просто порушите громадський порядок і е, не даєте працювати, не структуру, ви блокуєте роботу структури.
Ви шантажуєте чи що? Ви шантажуєте, пане Заєць? Па, пане Заєць, ви шантажуєте? Пане Заєць, ви шантажуєте чи що? Замість того, щоб дати чітку відповідь, пан Заєць шантажує, що він викличе поліцію. Пане Заєць, будь ласка, дайте відповідь.
Зачекайте мене там.
Ми вже тридцять хвилин за вами бігаємо. Я не збираюсь бігати за вами. Я розумію, що у вас прізвище Заєць, але я за вами не збираюся бігати. Пане Заєць, я не збираюсь за вами бігати. Ну, швидкий заєць. Ось люди стоять, чекають, а ми бігаємо за зайцем.
Не побачите, скажете, куди пан Заєць забіг?
То хто?
Пан Заєць куди забіг?
А він не пан, він товариш.
Не пан. Вам товариш. Ну, не дивно, що він вам товариш.
Добренько, да.
Ось.
Його нема тут.
Впродовж тридцяти хвилин бігаємо за начальником, щоб довідатися, де зареєстроване наше електронне звернення.
Содержание здания.
Орест Антонович.
Давайте, я перепрошую.